Ярослав Вишняк був на ваших екранах, Ігор Йовічевич теж був представлений крупним планом. Так що поєдинок розпочався. У Колоса сьогодні дві зміни претензії по грі із Інгульцем. Матч такий малоподійний, скажімо так. Нічия 0-0, багато було боротьби. Колос в основному атакував. Інгулець в основному захищався. Зараз перший момент у Мудрика, і це гол. Восьма хвилина зустрічі. От з нічого було створено цей епізод. Серія рикошетів. Провал в центрі оборони. Мудрик виходить на ударну позицію. І Михайло Мудрик забиває з восьмої хвилини. М'яч взагалі не отримав. От це ніби під контролем у гравців Колоса, але влучає Зозуля у суперника, точніше у партнера. Влучає Зозуля в Оріховського, навіть Оріховський влучає в Зозулю. Слав Ємець 29-й в середній лінії. Зараз після цієї атаки Сікан переводить м'яч на Михайличенка. Михайличенко з лівої ноги виконує передачу. Удар по воротах забиває Лукас Тейлор. Першим своїм дотиком до м'яча Тейлор вийшов на заміну, пішов до чужого штрафного майданчика і скористався пасом Михайличенка. Так от він може і вдарити по воротах. Ось він удар. Трубін перед собою. Добивання. Як же не щастить Чоботенку. Міг забивати центр. Що по одній по перерві. Так, випустили Йовічевич і Вишняк. Зараз Мудрик на ударній позиції. Мудрик пробиває 3-0. Бравісімо Михайло Мудрик. Подивіться, що він робить. Подивіться, що він витворяє. Мудрик в центр змістився, як завжди, на п'ятій передачі, як завжди, все максимально швидко. Вицькому. Давайте ще раз подивимося. Судаков на Мудрика. Мудрик втік від двох, від третього. Ну, третій чомусь не пішов до кінця за Мудриком. Це був якраз 21 номер Євген Новак. Потрібно було щільніше. А можливо, Новак знав, що він Мудрика просто не наздожене. Особливо в другому таймі. В першому якось так Шахтар розпочав цей поєдинок, ніби, ну, ми придивляємося до вас. Ви будете нашими клієнтами в другій 19:25 із вилученням у суперника на 24-й хвилині. І зараз Зубков, ну що, продовжить свою серію. Зубков! Довго думав Олександр. Показана Безбородько у першому таймі. Ніяких проблем сьогодні у Шахтаря абсолютно точно не було із Колосом. В першому таймі на 8-й хвилині відзначився Михайло Мудрик.